Привіт! Якщо ти вже дорослий, то точно знаєш, що це таке. Це презерватив. І щоб бути здоровим і нічим не заразитися, потрібно використовувати тільки якісні латексні вироби. Але товари, які нам представляють, не завжди є якісними і іноді можуть призвести до біди. Але сьогодні ми влаштуємо цілу смугу випробувань і виберемо найміцніший і найнадійніший презерватив. Тому не будемо тут мусолити, а бігом вирушаємо в маркет за потрібним для нас реквізитом. Я прихопив кошик і попрямував відразу до каси. Частіше всього вони там і знаходяться. З різновидами ми мудрувати не стали, а просто взяли всі класичні. Оплачуємо це все і вирушаємо додому. І так, все, що потрібно для експерименту, у нас є. Дивіться, ця пачка найдешевша і коштувала лише дев'ятнадцять гривень. Ці презервативи вже трохи дорожчі, ці є середніми, а ці найдорожчі, які були в маркеті, і їх усі знають. Але самі дорогі, які ми знайшли, знаходяться в цій коробочці. Давайте її відкриємо. Спочатку я подумав, що нам прислали якісь кепси, але ні, в цих яскравих упаковках знаходяться презервативи від американської фірми Van. Але про все по порядку. І давайте вже перейдемо до випробувань. Перше у нас буде на розрив. Просто так руками це робити ми не будемо. Дивіться, яку схему ми придумали. Забиваємо в землю кілок, який ми підготували раніше. Розмотуємо найдешевший і, щоб він не порвався раніше часу, фіксуємо його на стенді міцною капроновою ниткою. Ну а для вимірювання міцності ми придбали точний електронний кантер. Чіпляємо його до іншого кінця і тягнемо до тих пір, поки латекс не порветься. Оп, ви бачили? Цей витримав навантаження лише в двісті п'ятдесят п'ять грам. Дуже слабко. Давайте візьмемо дорожчий презерватив. Відкриваємо його, розмотуємо і фіксуємо на стенді. Приєднуємо кантер і натягуємо. Так, потихеньку рветься. І цей витримав вагу вже майже в п'ять раз більше. Ось це вже добре. Переходимо до середньої цінової категорії. Закріплюємо цю справу ниткою на стенді. Підчіплюємо кантер і тягнемо. Ух, нехило розтягнувся, але лопнув при натязі в дев'ятсот вісімдесят грам, менше попереднього. А зараз візьмемо найдорожчий презерватив з магазину. Відкриваємо, розтягуємо і на стенд.
Тягнемо. І цей витримав цілий кілограм двісті тридцять п'ять грам. Досить міцним виявився. Ну а як себе проявлять ці американські? Робимо все те ж саме, що і з попередніми. І ви бачили, цей витримав аж цілих два кілограми дев'яносто грамів. І якщо вибирати з цих усіх, то найдорожчий у цьому випробуванні перемагає.
Или презервативы использованные ты дежуришь? Где твой пид*** этот Лещенко?
Після цього давайте проведемо тест на розріз і почнемо по-старому, з найдешевших. Відкриваємо один і одягаємо його на банан. Кладемо його на дошку і пробуємо порізати. На перший погляд все окей, але давайте дістанемо банан і спробуємо надути презерватив. Ой, ви бачите, у ньому утворилася невелика дірочка, і це випробування він провалив. Ну, давайте візьмемо подорожче. Відкриваємо. Фіксуємо його на банані і пробуємо розрізати. І тут ми ще не встигли дістати банан, як виявили отвір, а про герметичність мови нема. Настав час презервативу середньої вартості. Проводимо анпакінг. Надягаємо його на банан і ріжемо. Давайте спробуємо його надути. І ви знаєте, він ніде не пропускає. І ніяких дірочок ми не виявили. Це перший презерватив, який впорався з цим випробуванням. Давайте візьмемо цей і зробимо все те ж саме. Дістаємо банан і пробуємо його надути. Хм, теж впорався і нічого не пропускає. Ну а тепер настав час найдорожчого. Відкриваємо. Встановлюємо на банані і ріжемо. Після такого він теж не підвів і залишився герметичним. І в цьому випробуванні у нас є аж три переможці. Ось вони, презервативи, які витримали різ ножем. А останній тест у нас буде найжорстокішим, а саме ось таким пневматичним пістолетиком. Будучи вдома, ми спорудили стенд, на якому за класикою закріпили найдешевший презерватив. Відходимо від нього приблизно на десять метрів і з метою безпеки надягаємо захисні окуляри. Заряджаємось, цілимося та стріляємо. Не влучив чи що? Давайте шмальнемо ще пару разів.
Ой, ну тут все бачите самі. Беремо тепер презерватив трохи дорожче, цілимося і шмаляєм. Попадання є, і пробивання теж. Але ви тільки подивіться, кулька застрягла всередині презерватива. Ось це нормально вже, але все одно латекс пошкодився. Настала черга середнього за вартістю. Шмаляємо, і цей відразу тріснув. Слабенький він якийсь. Давайте візьмемо найвідоміший презерватив і шмальнемо по ньому. Теж швидко здався. Ну і наостанок найдорожчий. Цілимося і шмаляємо. Що? Кулька відлетіла і ніяких дір немає. Давайте вистрілимо ще пару разів. І після цього вже на латексі утворилися отвори. Але він не тріснув на відміну від попередніх. І якщо судити з усіх наших випробувань, то ось два переможці. Такі справи, друзі. Па-па!